Е, Ще хочу коротко підняти тему про е, кристали або камінці в простаті. Тобто це тема, яка цікавить багатьох чоловіків, от, бо е, навколо цієї теми багато спекуляцій. Перш за все, ще раз наголошую, так, ці кристали існують, вони є. Як лікар з стажем У З Д простати двадцять років трансректальним, от, відповідно, хочу стверджувати, що вони є. Але методи по їх знищенню або щоб розбити цей камінець, вони не є високоефективні. Я не бачив жодного пацієнта за двадцять років, щоб в нього зникли камінці або кристали з простати. Якщо є камінці або кристали в простаті, пацієнту не рекомендовано проводити масаж простати, бо йде травматизація просто тканин простати і нічого доброго з цього не виходить. Крім того, звідки беруться ці камінці в простаті, тобто вони не опускаються з нирок, вони утворюються прямо в простаті як наслідок перенесених сильних запалень. Тобто камінці можуть, або кристали, які ми називаємо, можуть бути чотири-п'ять міліметрів, а камінці можуть бути до сантиметра і більше. Вивести їх з простати практично чи хірургічно забрати зараз практично неможливо, і це ніхто не робить з урологів, тому просто пацієнту рекомендують спостерігати от, е, за своєю простатою, ну і не проводити секс-марафонів, тому що, в принципі, якщо дуже багато сексу, забагато, то можуть з'явитися певні симптоми такого легкого запалення простати через механічну травму, через камінці. Так? Це переважно, коли великі камінці. Не робити масаж простати, бо це може погіршити стан, так, і старатись не переохолоджуватись, тому що переохолодження сприяє запаленню простати, тому, знову ж таки, старатися бути в теплі і не займатися моржуванням і не обливатися холодною водою. Тобто тільки після сауни це можна робити, а так, в принципі, не бажано. Тому в даній ситуації, коли хтось вам каже, що можна промасажувати простату і камінець зникне, або є методи, скажімо так, роздроблення камінців в простаті, це є просто фікція, я кажу. Але кожен може спробувати з чоловіків. Просто єдине, якщо ви вже пішли на такий метод, то подивіться, чи камінець зник, чи ні. Якщо він не зник, це, відповідно, ще раз підтвердить мої слова, що, в принципі, методів поки що по виведенню камінців з простати не існує. Такі камінці бувають, це не вікова проблема, навіть хлопців вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому в даній ситуації не, не потрібно робити з того якісь такі панічні речі. На аналіз сперми переважно це питання не впливає на фертильність чоловіків, тому з тим можете бути спокійні. І е, думайте, і е, вибирайте лікарів, які думають і кажуть вам щиру правду. Гарного дня!